Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішніх моїх колег, я би так сказав, колеги, друзі, друзі в лапках, це точно через покоління, і сьогоднішніх моїх гостей. До мене сьогодні завітали Михайло Мироненко, гітарист, вокаліст гурту Very Go. Михайло, добрий день. Сюди на мене дивися, на мене тебе нормально знімай, да.
Добрий день, все, я зрозумів, да, шукав камеру.
І Дмитро Качур, студент Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича, лідер гурту «Нікітіз». Дмитре, добрий день, мікрофон ближче трошки до себе підтягни, і все буде чудово.
Добрий день усім.
Хлопців абсолютно не випадково я запросив, адже нещодавно відбувся, ну, скажімо так, розширений, великий, можна сказати, концерт, де він був, як він був, хто в ньому брав участь, і взагалі про вінницький рок, ось саме про це ми сьогодні і будемо говорити. А технічні дані, хлопці, де відбувся крайній такий панельний, скажімо так, панельний концерт. Хто буде відповідати перший?
Я дам відповідь.
Давай.
Отож, концерт відбувся 31 числа в Докер-пабі. Це був, скажімо, свого роду навіть невеличкий фестиваль. Виступало 6 вінницьких гуртів. Усі молодіжні, усіх сет-ліст був десь приблизно на 20-30 хвилин.
Угу.
Тобто всі вибирали такий, скажімо, якісний свій матеріал. Більшість груп каверили, тобто вони виконували якісь кавери, а хтось робив якісь власні пісні, презентував свої.
Угу. 6. Хто саме? Ви були, Very Go було, Нікітіз був. Хто ще?
Також Sonic Cambers, Time of the Darkness, контрабас вінницький, також рок-гурт, і гурт Hellwait.
Ну, контрабас свого часу він так плитко він засів у нас в студії. Ну, тобто вони були, і ми їх запрошували. На, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, навіть окремий якийсь проєкт був разом з ними. А зі всіх назв, скажу вам відверто, зі всіх назв тільки, ну, нехай навіть не українське слово контрабас, але зрозуміле слово єдине контрабас, а всі інші не зрозуміли. Це так і залишається до цього часу стиль, мода, не брати якихось наших нормальних слів, звуків, понять, а брати щось інше.
Ну, я б не сказав, дивіться, навіть той самий Hellwait, які проіснували вже доволі тривалий період часу, вони в наш час дійшли до того, що вони перейменувалися в Небокрай. Я сподіваюся, назва вам набагато більше до вподоби.
А от ти розумієш, сказав би небокрай, мені би нагадали 60-ті, 70-ті роки минулого століття, тому що була дуже популярна пісня свого часу. Ну і так далі. Окей, 6. 6. Я тут нікого не хочу образити, я беру зараз це слово в лапки. 6 живих гуртів, які взяли участь в цьому, нехай це буде фестиваль. Міні такий фестиваль, абсолютно нормально. А скільки взагалі, от ви не знаєте, не підраховували, можливо, спілкуєтесь, скільки зараз у нас рокерів у Вінниці?
Ну, так відповісти в цілому якби важко. Багато рокерів, можливо, вони вдома сидять зараз там з гітаркою собі відпочивають.
Домашній рок.
Да, знаєте, ці диванні музиканти, да, і теж не всі сусіди, можливо, в курсі.
І про них знають тільки сусіди. <laughs>
А загалом, якщо так брати, то навіть по молодіжних гуртах, якщо дивитися, то я хочу сказати, що насправді, ну, їх достатньо. І я радий цьому.
А що таке достатньо?
Достатньо для того, щоб прийти на якийсь концерт, послухати от чиюсь музику на якихось там сервісах.
Угу.
Але хотілося б, звісно, більше якоїсь власної музики, бо доволі велика кількість гуртів, вони займаються саме тим, що каверять когось.
От я саме про це і хотів запитатися. Дмитре, скажи, будь ласка, наскільки, ну це не тільки, от Дмитре, просто хочу, щоб ти зараз перший взяв соло, щоб в тебе зараз було невеличке. А якщо приблизно зовсім, досить суб'єктивне питання, якщо взяти загальну кількість творів, яку може виконувати той чи інший гурт, яка питома вага каверів, яка питома вага власного?
Ну, якщо <clears throat> взяти на даний момент, то більшість буде каверів.
Ну, приблизно, я розумію, що це більшість каверів.
Більшість буде каверів. Так.
Чому так?
Я думаю, тому що ми зараз, так би мовити, підростаюче покоління, і наша фантазія тільки розкривається, ми прагнемо творити щось своє, і ми тільки починаємо. Якщо в когось вже є авторські пісні, то це тільки початок. Тобто ми тільки це все взнаємо, як воно, що воно, і створюємо щось своє нове. І в подальшому ми йдемо до того, щоб все-таки перевага була більшість авторських пісень, ніж каверів.
А, Михайло, скажи мені, кавера, абсолютно різні гурти, різні континенти, їх об'єднує тільки хіба що, можливо, жанр і мова. Ну, в основному, в більшій англійська і все-таки рок. А що ще об'єднує, що ще треба для того, щоб, наприклад, ви взяли той чи інший твір іншого якогось гурту і зробили кавер?
Ну, загалом на це запитання можна дати відповідь таку, що кому що подобається, той і той каверить. Ну, я думаю, це цілком логічно, скажімо так, відповідь.
Угу.
Тобто,
Можна ще сказати, хто що може.
да, звісно, в межах там якихось своїх власних можливостей потрібно враховувати цей момент.
Угу.
Але я хочу сказати, що, в принципі, мені здається, вибирають по принципу «люди знають, нам подобається», і в кінці виходить гарний матеріал, тобто, коли ми його презентуємо на концерті чи якийсь там інший гурт, то, відповідно, виходить дійсно фірма, тому що це і вони його відточили, вони відіграли, це пісня, яку всі знають, вони можуть підспівувати разом з ними на концерті, і в той же час гурт, якби, ну, видно, що вони можуть, вони вміють, не обов'язково робити щось своє.
Угу.
Хоча, звісно, я вважаю, що в пріоритеті це дійти до того, аби писати свою авторську музику.
Ну тут інша проблема. Я не думаю, що є якісь внутрішні обмеження, творче обмеження, щоб написати якісь свої твори. І я переконаний, що ви це і робите. Але Вони не популярні, їх ще мало хто знає, мало хто чує, мало хто слухає, і тому не дуже популярний твір виходить не дуже популярна група, не дуже популярний гурт. Я правий в цих своїх думках, чи я не дуже правий?
Взагалі музика зараз в сучасному світі це, знаєте, так відійду трошечки від теми.
Ану.
Музиканти, вони в наш час не просто музиканти, це мають бути маркетологи, дуже гарні маркетологи. Тому що якщо, наприклад, ми написали якийсь твір, ми все, у нас є готова пісня, що далі?
Угу, угу.
Нам потрібно зробити обложку, нам потрібно розпіарити, нам потрібно всім сказати, слухайте цю пісню. І саме головне, воювати за увагу на даний момент глядача, а точніше слухача. Чому саме от...
Так і глядача також.
І глядача також, в тому числі, да.
І глядача також. Угу.
Чому? Тому що дуже великий потік матеріалу, і пісні минулих століть, які також слухають, і сучасний рок, і молоді якісь гурти. Тобто потрібно вибивати собі місце. Що стосується того, можете повторити, будь ласка, запитання, щоб слухачі згадали, до чого йшлося.
<laughs> Да, я запитався стосовно, мене цікавить, яким чином, та я, напевно, і сам вже забув. <laughs> Нічого, таке буває.
Ну я згадав приблизно, ви...
А ну тоді нагадай мені.
Да. Ви запитували, як от писати власну музику, якщо важко вибитись, можливо, краще кавери. Ну, в такому контексті йшла мова.
Угу.
Тому я хочу відповісти, що в цілому, звісно, кавери теж можна робити, і треба певний час для того, щоб свій творчий потенціал розширювати. Але потім не варто сидіти на одному місці, тому що ти будеш роками просто когось каверити і, ну, по суті, нічого свого такого якось цікавого і не зробиш. От в цьому той, да, момент.
А ти хто? Да, а потім питання, а ти хто? А от зараз в мене конкретне питання до Дмитра. Свого часу також мав нагоду навчатися в тих стінах, де ти зараз ходиш, чуєш, слухаєш і приходиш на пари. Але свого часу, ну, не дай Бог, ти комусь там щось сказав, а тим більше зіграв, заспівав, рокове, ти що, ай-яй-яй. Ну, це була зовсім інша імперія і так далі, і так далі. А зараз як ставляться викладачі до того, що, наскільки я розумію, ти спокійно можеш прийти і сказати, я учасник рок-гурту, я маю сьогодні репетицію, ми маємо там якісь невеличкі, я не знаю, там гастролі, наприклад, да? Дозвольте, я там не прийду там 2-3 дні, чи я тебе зараз спалив?
Ні. <laughs> На даний момент це так і є, тому що викладачі ставляться до цього доволі нормально наші, майже всі.
<laughs>
Саме головне, щоб це не заважало навчальному процесу, щоб це йшло тільки в плюс, як в розвитку себе як музиканта, одиниці, щоб це було здорове таке поєднання між навчанням класиці і от заняттям отаким роковим, так би мовити.
Що найбільше допомагає, якщо брати, наприклад, умовно, там класика йде в коледжі, а ти граєш рок. Що найбільше допомагає? Які предмети, наприклад, найбільше допомагають?
Ну, взагалі, і рок, і класика по-своєму допомагають. Тут не можна сказати, що більше, що менше.
Ну, дивись, добре, гармонія залишилася, гармонія допомагає.
Гармонія є, так.
Так, сольфеджіо допомагає, ну так і інтонаційно, правда?
Є, допомагає, звичайно. Звичайно, да.
Я не знаю, чи вчите ви зараз музформу, чи ні.
Ні, на четвертому курсі аж був.
А, була тільки, да? А, що ще? Ну, історія музичної літератури або історія музики, як ми казали.
Так, по-своєму теж допомагає в розвитку.
Це ж супер. За спеціальністю ти хто?
Ударні інструменти. Да.
Ударні інструменти. Ну так, <laughs> тим більше. А до тебе, Михайло, я от що хочу запитатися. Чи обов'язково треба мати, на твою думку, чи обов'язково треба мати музичну освіту, хоча б, ну я не, нехай буде музична школа, навіть так. От нехай буде, навіть музична школа. Для того, щоб потім більш-менш впевнено себе почувати в цьому напрямку, в році.
Для впевненості, звісно, вам і музична школа допоможе, якщо ви не прогулювали заняття, якщо ви сумлінно вчились, навчалися. Якщо у вас є слух, навіть як мінімум, це, от, напевно, саме пріоритетне.
Ну, слух є у кожного. Абсолютно немає людини без слуху. Людина без слуху – це вже людина з певними фізичними вадами. У всіх абсолютно є слух. Інша річ, що є музичний слух і є просто, скажімо так, побутовий слух. От і все. Музичний слух, до речі, на моїй пам'яті, мій викладач, він каже, я не мав абсолютного слуху, я собі виробив. От він був для мене прикладом, він сам собі, не маючи від природи вродженого абсолютного слуху, він його собі <coughs> створив. Тобто, все-таки тебе побажав, займайтеся, ходіть, маєте можливість, ідіть займайтеся, ідіть вчіться.
Само собою, я не кажу, що обов'язково це робити зараз в закладах вищої освіти чи навіть тих самих музичних школах.
Угу.
Ви можете зараз це робити вдома, ви можете знайти репетитора, ви можете знайти матеріал в інтернеті. Просто безліч, простори інтернету, вони безмежні. Ви можете навчатися абсолютно всьому, чому забажаєте.
Зараз простіше, так?
Головне — це набагато простіше. Зараз головне — це бажання, старанність, і тоді у вас точно все вийде.
Так само можу сказати стосовно... От ти попереду сказав, що крім того, що я музикант, я ще маю бути маркетологом і так далі, так далі, так далі. Зараз набагато простіше це робити. Простіше, тому що мережа в тебе під руками, у кожного мережа під руками. У кожного є можливість вийти в мережу, запостити, запропонувати себе.
Скинути один куплет, приспів, скинути звучання, тобто вже якось себе прорекламувати. Ну, раніше це було набагато, набагато важче, відверто скажу. Зараз це набагато простіше.
В якомусь плані, да, звісно, ви можете зайти в той самий Інстаграм.
Просто зараз набагато більше.
Зараз, да, велика конкуренція в якомусь плані, і, само собою, тобі треба цікавити постійно слухача, глядача, тобі треба робити щось цікаве, щось неординарне. Якщо ти просто напишеш музику якусь, і в тебе нічого немає, окрім твоєї пісні, ну, вибачайте, тоді вже треба, я не знаю, як умудрятися щось якось викрутитися з цими піар якимись моментами. Тобі потрібно відео знімати постійно, розказувати, що в тебе пісня вийшла. Тобі потрібно ходити всім розказувати, нагадувати лишній раз, тому що, ну, без цього результату не буде бажаного.
Але мережа тобі може тільки в цьому допомогти.
Звісно, да.
Якщо раніше ти мав робити це, не сумуй. Ти такий сумний <laughs> сидиш, не сумуй.
Зосереджений на розмові.
Який зосеред... Все, ти маєш зараз посміхатися, на тебе дивиться зараз півмільйона людей. <laughs> Він мені не вірить. А дійсно, зараз набагато простіше це все робити. Ще ну, практично у нас десь хвилин 5 до завершення. Рок. Чому ви обрали рок? Я скажу так, не підказую йому. <laughs> Я скажу так, я не думаю, знову-таки, не хочу нікого абсолютно образити, але я не думаю, що рок зараз найбільш популярна течія, за яку або яку зараз готові слухати де будь, хто будь і як будь. Якщо раніше рок, наскільки я пам'ятаю з історії музики, взагалі він виник як протест, ясно, що він виник тоді на Заході, це були протестні моменти, це був і протест проти війни в В'єтнамі, і це був просто протест соціальний, і так далі, і так далі, і так далі. Чому, в принципі, його і боялися в Радянському Союзі? Боялися протестних настроїв, що, не дай Бог, хтось десь якось і чомусь. І тому і закривали, і тому і не давали проводити, багато чого було. Ну це не тема зараз. Чим зараз популярний і чим зараз приваблює рок?
Я думаю, що рок – це в першу чергу емоції, це передавання емоцій як від автора, так і від слухачів. Він доволі добре всім сприймається, особливо якщо взяти поєднання цих електрогітар, поєднання бас-гітар, поєднання барабанів і поєднання вокалу. Це взагалі жанр, який може творити все, передавати, я ж кажу, будь-які емоції. Він може передати по-своєму гарно сумні емоції, він може веселі емоції передати, де потрібно, грубо кажучи, може дати такого піддиху. Це, як на мене, універсальний жанр в нашому світі.
Ударник. Ударник, ударник.
Одразу видно.
Що я ще хотів від нього почути? Дати піддих, ударник. А що? Да, от як ти сказав, да, взяти.
Да, буває.
Прошу, Михайло, ти як думаєш?
Що я думаю з приводу рока?
Угу.
Рок — це Посидіти, покачати головою, відчути, да, оце круто, оце м'ясо, оце от те, що мене заряджає.
Угу. Ви зовсім не вегани, чесне слово.
Дає волю емоціям. Дуже серйозно. Тобто, якщо люди в наш час і взагалі, ну будь-коли, вони там приходять стомлені, можливо, виснажені після чогось, якось там емоційно, якась виснаженість в них пройшла, їм хочеться розгрузитися. Включайте метал, включайте щось важке, качайте головою, дайте волю емоціям, розбийте, можливо, якусь там сковорідку на кухні, запульніть її в щось.
Є таке, да.
Але розслабтеся, ну, в якомусь плані, дайте от волю своїм емоціям. І особливо, коли ти на сцені, ти граєш рок, ти відчуваєш цей напір, оце, скажімо, цей драйв. Оце круто, дійсно. Ось чому обирають рок.
Хочу сказати нашим глядачам і слухачам, що не все, що ви почуєте на цьому майданчику, треба дійсно виконувати. Це так. От просто це суб'єктивна точка зору. Не завжди наша редакція поділяє точки зору наших гостей. Окей, а чому це не можна зробити з тим самим Йоганном Себастьяном Бахом, або не можна взяти того самого Бетховена?
Ну, я вже уявляю, як ви стоїте, слухаєте Бетховена і качаєте агресивно головою.
Ода к радості! Просто супер. Ти, ну так чекайте, сльози течуть, коли ти чуєш четверту частину п'ятої симфонії, вірніше, сімоль мінорної симфонії, Ода до радості. Вся Європа.
Та я вам більше скажу, навіть той самий симфонічний метал, якщо взяти як направлення, вони, ну, дуже сильно надихаються тим самим класичною музикою. І бароко в тому числі, того самого Баха, да? Взяти токату і фугу ре мінор, ну, просто база максимальна.
Все-таки повертаються, розумієш, так само до дев'ятої симфонії повертаються Бетховена, повертаються до фуги фа мінор органної, і там також там кач іде, дай Боже.
Повертаються, повертаються, да. Да, звісно,
Ну.
Це вже об'єднання, доволі вдале об'єднання, дуже добре об'єднання.
просто зараз, да.
Окей, давайте так, давайте трошки на завершення посмішимо богів. Ваші плани?
Наші плани на майбутнє – це робити музику, робити як можна більше, виступати як можна більше. І, само собою, хочу нагадати слухачам, що гурт Very Go, підписуйтесь обов'язково в Інстаграмі, в Телеграмі, тому що у нас скоро, я скажу так, виходить нова пісня.
Угу.
Буквально вже 15 числа в нас буде новий трек, обов'язково слухайте. Він буде на усіх платформах. Вам сподобається.
На майбутнє творити щось своє, саме основне. Слухати багато музики, набиратися досвіду і вже цим досвідом тим самим ділитися із слухачами, ті, хто нас будуть слухати. Виконувати якісну музику, який би жанр не був би, виконувати якісно, влучно, класно, щоб був, грубо кажучи, кач, і щоб звучало все дуже гарно.
Добре, зараз нас дивиться Станіслав Станіславович, народний артист України. Скажи обов'язково, що ти будеш ходити на пари і будеш вчитися.
Обов'язково.
Ні, не обов'язково, <laughs> це кажи більше, ну, розширено якось кажи.
Шановний Станіслав Станіславовичу, буду ходити на пари і всі обов'язки обіцяю, звичайно.
Обіцяю, да?
Ми жартуємо, але з іншого боку, знову-таки треба знати творчий шлях нашого народного артиста Станіслава Олександровича Городинського, директора коледжу. Він також, до речі, розпочинав свій музичний шлях. Він також починав з груп, з гуртів, які грали, правда, не рок він грав, він грав більше народну музику, але сьогодні ми говорили про рок, ми сьогодні говорили про вінницький рок, ми сьогодні говорили про вінницькі гурти, і двоє представників різних гуртів сьогодні в мене були на майданчику. Ще раз нагадаю, Михайло Мироненко, гітарист-вокаліст гурту Very Go, і Дмитро Качур, студент Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича, лідер гурту Нікітіз. Правильно сказав?
Саме так.
Нікітіз. Нікітіз, вони сьогодні розповідали, говорили, сперечалися, можливо, а можливо просто підтверджували всі ті тези, які ви вже і так добре знаєте, і заохочували вас до нашого, не забувайте, кожного з них і кожен з їхніх гуртів можна назвати крафтовим, тому що вони самостійно, самотужки творять свою авторську, поки що ніким, нічим, ніде не заавторизовану, я так скажу, музику. Це наші рідні вінницькі рокові виконавці. Дякую вам, хлопці.
І вам дякуємо.
Вам дякуємо.
Гарних вам, гарних, веселих, приємних, багатолюдних переглядів і майданчиків. Концертних майданчиків, звісно. А вам, шановні наші глядачі, я кажу, зараз ми робимо три крапки, ми зараз виходимо на музичну паузу, ну а після цього, як завжди, вас очікує свіжий випуск новин від радіо «Місто над Бугом».
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.